Вітаю! Плутаєте дієслова look, see та watch? Це не дивно, адже всі вони можуть означати дивитись. Втім, вони також мають вагомі відмінності, які слід обов'язково знати, аби впевнено висловлюватись англійською. Тож на цьому уроці ми розберемо ключові правила їх використання. Я наведу приклади та вивчимо нові фразові дієслова. Це допоможе нам краще розуміти нюанси вживання look, see та watch та вдосконалити вашу розмовну англійську. Переклад look, see та watch дуже схожий, через що ті, хто вивчають англійську, припускаються помилок та хибно вживають ці дієслова. Тому нумо порівнювати. See – фізичне сприйняття оком. Вживається, коли ми бачимо щось мимоволі або ненавмисно. Look – коли мовець спрямовує погляд на щось навмисно, тобто з метою побачити або дослідити. Та watch – уважно дивитися на щось протягом певного періоду часу, переглядати рухомі або змінні об'єкти. Для кращого розуміння розгляньмо приклади. Mark sees the sky. Марк бачить небо. У цьому випадку дієслово see вказує на те, що Марк бачить небо мимоволі, просто тому, що воно в його полі зору. Це фізичне сприйняття без свідомого зусилля. Mark looks at the sky. Марк дивиться на небо. Тут look означає, що Марк навмисно спрямовує свій погляд на небо, щоб на нього подивитись. Це свідомий акт споглядання. Mark watches the sky. Марк спостерігає за небом. Watch підкреслює, що Марк уважно дивиться на небо протягом певного періоду часу. Найімовірніше, у нього є мета, наприклад, споглядати зорі або дивитись на хмари та пташок. А тепер познайомимось з кожним словом та його особливостями детальніше. See – бачити. See – це фізичне сприйняття оком, процес, коли зір вловлює об'єкти навколо нас. See – це вроджена здатність людини. Наприклад, I can see the stars from my window. Я можу бачити зірки зі свого вікна. Can you see the mountain in the distance? Ти бачиш гору вдалині? He saw a beautiful rainbow after the rain. Він побачив красиву веселку після дощу. Do you see that bird on the tree? Ти бачиш ту пташку на дереві? She saw herself in the mirror. Вона бачила себе у дзеркалі. Однак, слід зауважити, що це слово може мати і інші варіанти вживання. Погляньмо на них. Перше. Використовуємо see, коли говоримо про зустрічі, проведення часу з кимось або візити. Наприклад, I plan to see my family this weekend to celebrate my brother's birthday. Я планую зустрітися з родиною на вихідних, щоб відсвяткувати день народження мого брата.
We often see each other for coffee after work to discuss our latest projects. Ми часто бачимося за кавою після роботи, щоб обговорити наші останні проекти. She goes to see her grandmother every Sunday and helps her with household chores. Щонеділі вона відвідує свою бабусю та допомагає їй по господарству. Друге. Також це слово стосується неочікуваних подій, що відбуваються на наших очах. Наприклад, I saw a car accident on my way to work this morning, and it was quite shocking. Сьогодні вранці по дорозі на роботу я побачив автомобільну аварію, і це було досить шокуюче. We saw a rare bird in the park yesterday, which was an unexpected delight for all of us. Вчора в парку ми побачили рідкісного птаха, що стало несподіваною радістю для всіх нас. She saw a thief trying to break into her neighbor's house and immediately called the police. Вона побачила злодія, який намагався проникнути в будинок її сусіда, і негайно викликала поліцію. Третє. Для позначення моменту, коли починаємо розуміти певну інформацію. Дивіться. After reading the report, I finally saw the connection between the two events. Після прочитання звіту я нарешті побачив зв'язок між цими двома подіями. It was during the lecture that she saw how important the research was for her thesis. Саме під час лекції вона зрозуміла, наскільки важливим є дослідження для її дисертації. Тепер look – дивитись. На відміну від see, look означає дивитись, навмисно спрямовувати свою увагу на щось конкретне, аби його побачити або дослідити. Чудовий спосіб зрозуміти, коли використовувати це слово, уявити, що ви повертаєтесь всім тілом, аби на щось поглянути. Це і є look, свідома та активна дія. Наприклад, look both ways before crossing the street. Подивіться в обидва боки, перш ніж переходити вулицю. She looked through the window and saw the beautiful garden outside. Вона подивилася у вікно і побачила прекрасний сад за вікном. He looked up at the sky and noticed a flock of birds flying by. Він подивився на небо і помітив зграю птахів, що пролітала повз нього. They looked around the old house, trying to find any clues. Вони оглянули старий будинок, намагаючись знайти якісь зачіпки.
Look into the camera and smile. Подивіться в камеру і посміхніться. She looked down at her notes before starting her presentation. Перед тим, як почати презентацію, вона зазирнула у свої нотатки. Зверніть увагу на декілька граматичних особливостей із використанням цього слова. Перше. Look плюс at. Для того, щоб вказати на об'єкт, на який спрямовано погляд, дієслово look вживається з прийменником at. Наприклад, Look at the sky, it's so clear tonight. Подивіться на небо, яке воно сьогодні чисте. Або He looked up the map to find the shortest route. Він подивився на карту, щоб знайти найкоротший шлях. She looked at him with surprise when he entered the room. Вона здивовано подивилася на нього, коли він увійшов до кімнати. Look плюс adjective. А коли ми використовуємо це слово із прикметником, то описуємо стан або зовнішній вигляд людини. Дивіться приклади. You look happy today. Ти маєш щасливий вигляд сьогодні. The house looks old and abandoned. Будинок має старий і покинутий вигляд. She looks very elegant in that dress. Вона має дуже елегантний вигляд у цій сукні. Look плюс like. Ця комбінація знадобиться нам для порівняння або вказівки на схожість. Дивіться. It looks like it's going to rain. Здається, збирається дощ. He looks like his father. Він схожий на свого батька. This painting looks like a masterpiece. Ця картина схожа на шедевр. Тепер watch. Це спостерігати. Watch – це спостерігати або переглядати, тобто уважно дивитись на щось протягом тривалого часу. Watch вживають для вираження довгого зосередження на певному об'єкті або події, наприклад, фільмі, телебаченні або інших розвагах. Наприклад, We watched a captivating documentary about the mysteries of the deep ocean. Ми подивилися захопливий документальний фільм про таємниці глибин океану. He watched his favorite TV show every morning, never missing a single episode. Щовечора він переглядає свій улюблений серіал, не пропускаючи жодного епізоду. They sat on the porch and watched the rain falling. Вони сиділи на ганку і спостерігали, як падає дощ. She watched the children playing in the park. Вона спостерігала за дітьми, які гралися в парку. We watched the fireworks display on New Year's Eve. Ми спостерігали за феєрверком у новорічну ніч.
He watched the clock anxiously, waiting for the exam to start. Він з тривогою дивився на годинник, коли чекав, поки почнеться іспит. А тепер пропоную вивчити фразові дієслова. Особливі конструкції, які містять смислове дієслово, у нашому випадку це see, look або watch, а також прийменник чи прислівник. Тож не зволікаємо та розгляньмо їх. Перше. Look after. Це піклуватись про когось або про щось. Наприклад, She stays home to look after her little brother. Вона залишається вдома, щоб доглядати за молодшим братом. Look back. Думати про минуле. When I look back, I remember my school days. Коли я думаю про минуле, то згадую свої шкільні роки. Look for. Шукати. I'm looking for my keys. Я шукаю свої ключі. Look forward to. Чекати з нетерпінням. We look forward to the holidays. З нетерпінням чекаємо на свята. Look into. Досліджувати, вивчати, з'ясовувати щось. The police will look into the problem. Поліція розбереться з проблемою. Look over. Перевіряти. Please look over your work before you submit it. Будь ласка, перегляньте свою роботу, перш ніж надсилати її. See off. Проганяти когось або щось геть. Проводжати, наприклад. We went to the train station to see off our friend. Ми пішли на вокзал проводжати нашого друга. See out. Проводити гостя до вхідних дверей. She saw her guests out after the party. Вона проводжала гостей після вечірки. See through. Продовжувати справу до кінця. Або ще це може означати зрозуміти, що хтось бреше. He saw through the trick and knew the truth. Він розкусив обман і дізнався правду. Watch out. Бути обережним. Watch out for cars when you cross the street. Слідкуйте за автомобілями, коли переходите вулицю. Watch out for. Слідкувати. Watch out for the new shop opening. Стежте за відкриттям нового магазину. Watch back. Перемотати назад та переглянути фрагмент ще раз. He watched back the show to see his favorite part again. Він переглянув шоу, щоб знову побачити свою улюблену частину. Та watch over – це охороняти, захищати або наглядати за чимось. Наприклад, The babysitter watches over the kids while the parents are out. Няня доглядає за дітьми, поки батьків немає вдома. Сподіваюся, що вам сподобався цей урок, а я бажаю вам гарного дня.